На Чернігівщині більше 100 власників пошкодженого війною житла, що потребує капітального ремонту, отримали першу виплату на такий ремонт за державною програмою «єВідновлення». Тож для отримання другого траншу господарям зараз необхідно пройти верифікацію, повірку виконаних робіт. Про це нагадують фахівці.
Зараз вже, мабуть, підходить якраз той час, коли переважна частина людей, яка подавала заяву на отримання компенсації для проведення ремонтних робіт в минулому році, зараз їх отримують і, власне, використовують. Тому хотів для громадян додатково повідомити, що після завершення проведення ремонтних робіт громадянин має подати повідомлення до комісії про їх завершення. І після цього комісія органу місцевого самоврядування в порядку, визначеному постановою, має провести верифікацію цих робіт. Але верифікація стосується не всього об'єму заявок, а лише певного відсотку відповідно до категорії цих робіт. Ось. Тому прошу всіх, хто завершив ремонти, подавати ці повідомлення для того, щоб комісія могла зафіксувати це і зрозуміти, хто вже використав кошти, хто завершив ці всі ремонтні роботи.
В реалізації програми «єВідновлення» особливо важливим є досвід Чернігівського району. Саме тут знаходиться переважна більшість житла, пошкодженого в області під час ворожого вторгнення у 2022 році. Отже, в районі вже проведені нарахування компенсацій приблизно на 600 мільйонів гривень. Це враховуючи компенсації і за пошкоджене, і за знищене житло.
Близько тисячі заяв на сьогоднішній день в роботі. І нараховано по району компенсації за пошкоджене майно на загальну суму десь близько 230 мільйонів гривень. Що стосується знищеного майна, зокрема, це видачі сертифікатів. Всього подано заяв 663 замовника. В основному тут це у нас Киїнська територіальна громада, Іванівська, Новобілоуська. Ну, ще один допомога – це є компенсація, грошова компенсація за знищене майно. Компенсацію отримують ті, які вже розпочали своє відновлення житла, де повністю було зруйновано. Зокрема, так, компенсацію подано десь заяв 128 чоловік, а нараховано близько 30 мільйонів гривень. І Поступово виплачується.
Програма «єВідновлення» працює в області близько року. Загальний перебіг реалізації програми аналізують фахівці управління містобудування та архітектури.
В цілому по пошкодженому майну в нас в області на сьогодні подано 4230 заяв. З цієї кількості повністю відпрацьовані і по яким нараховано компенсацію, це 2149 заяв. Тобто це ті заяви, які були розглянуті і по яким була нарахована компенсація для проведення легких ремонтів категорії А. Також у нас вже зросла кількість компенсацій, яка надається громадянам для проведення капітальних ремонтів по категорії Б. По першому платежу в нас вже виплачені кошти по 113 заявках. Також за останній тиждень фактично вже додалися декілька заявок по другим платежам. Це, власне, ті, які передбачають виплату там в розмірі 30%. Тобто перший транш йде в розмірі 70% по капітальним ремонтам. Після проміжної верифікації громадянам доплачують ще 30% від загальної суми. Якщо говорити про категорію знищеного житла, то в нас на даний момент на сертифікати в області подавалось 754 заявника. З них вже сформовано 307 житлових сертифікатів. Загальна сума таких електронних документів наразі становить майже 445 мільйонів гривень. Якщо говорити про компенсацію у вигляді грошових коштів на відбудову знищених об'єктів, то зараз ми маємо всього 153 заяви на такий вид компенсації. З цієї кількості 32 заяви опрацьовані і надано грошову компенсацію на загальну суму 68, майже 69 мільйонів гривень. Тобто, як ми бачимо, певна динаміка є. Люди, що подають заявки, так чи інакше отримують компенсації і проводять відбудову своїх об'єктів житлового майна. Також за останній фактично місяць доволі сильно зросла динаміка реалізації цих електронних документів. Зараз ми по області маємо 125 одиниць житла, які придбані саме за житлові сертифікати. Загальна сума таких документів, такого житла становить 193, майже 194 мільйона гривень.
По, скажімо так, видам цих об'єктів лідирують квартири. Тобто це 103 квартири куплених, 21 приватний будинок і один садовий будинок. Також лідерами є безпосередньо місто Чернігів. Тобто більшість житлових сертифікатів, які реалізовуються у нас в області, вони реалізуються в Чернігові. Також хочу сказати, що для забезпечення процедури купівлі-продажу за електронними сертифікатами у нас в області всього зареєстровано в РПЗН 32 нотаріуси. Це, власне, ті нотаріуси, які мають право і можуть реєструвати такі договори. З них 28 в Чернігові, в Ніжині 2, в Прилуках 1 і в Корюківці 1. Тобто такий загальний стан реалізації цієї програми в області.